Як окупити інвестиції в маркетинг? Сьогодні з вами я, Тетяна Кирийчук, ваш бізнес-наставник. п'ятнадцять років роблю бізнеси успішно зірковими, а зірок багатими. І я маю дуже великий практичний досвід, як кожен елемент, кожен інструмент маркетингу монетизувати, щоб він вам приносив реальні гроші.
ТЕТЯНА КИРИЙЧУК – експертка з комунікацій, підприємниця та засновниця консалтингової компанії і освітнього проекту ProfiPoint та TeenCamp. Вона проєктує стратегії та запускає комунікації, які продають дорого.
Ваші елементи маркетингу не приносять гроші, якщо у вас на тому немає фокусу. Тобто один і той самий інструмент може давати відразу кілька варіантів для монетизації. Що я маю на увазі? От, наприклад, сьогодні я спілкувалася з колегою, яка розповідала, що у них там кілька напрямків бізнесу, і один із бізнесів має величезний шоурум, більше дев'яноста квадратів, і вона, ну, не розуміє, типу, можна було б з якимись меншими грошима обійтися, ну, бо є і інші шоуруми, що воно, типу, не окуповується з точки зору маркетингу. Ну, насправді, воно, тому що клієнти все рівно замовляють онлайн, як вона говорить, але насправді, якщо цей шоурум є, то ви його можете з точки зору маркетингу використовувати, ну, як мінімум, я накидаю п'ять-десять варіантів. Просто біда е, маркетологів, чи підприємців, чи недомаркетологів в тому, що вони взяли, оце у нас просто шоурум. А якщо ви на цей шоурум подивитеся, наприклад, як на площадку, де ви можете зробити, ну, відзняти контент, да, робити якісь презентації, де ви можете запрошувати, робити якісь колаборації, да, де ви можете робити якісь колаборації з іншими брендами, тому що це великий гарний простір, там представлена ваша люксова а, продукція, і де ви можете робити як мінімум івенти для своїх е, клієнтів. Тобто, якщо ви його функціонал розширите, то він вам буде приносити гроші. І проблема в тому, що дуже багато таких елементів, це приклад шоуруму. А є, наприклад, ну, вам відразу треба інвестувати величезну суму грошей там, в купу інструментів, якщо ви запускаєте новий бізнес. Там, сайт, Інстаграм, там, Телеграм ще, там, Ютуб, в кожного свої моменти. І у мене зараз в роботі є клієнтка, яка запускає новий, е, концепцію нового салону краси. І теж буде кілька напрямків, крім салону, буде ще напрямок навчання і буде напрямок продажів, в тому числі бі ту бі. Ну і відповідно для всього цього треба багато різних каналів комунікації, треба інвестувати гроші в ті ж самі соціальні мережі, в той сайт. Але е, Клієнт на старті, якби вона не почала співпрацювати зі мною, вона би просто не оцінила той ресурс, який вона є, і на якому вона може заробити ще до того, як запустить свій сайт, тому що вона наразі має вже там сім тисяч підписників в Інстаграмі, вона наразі вже є топ-експерт в своїй ніші, вона наразі вже має за плечима бекграунд сформування топ-образів для брендів Chanel, Dolce Gabbana. Ну, тобто вона вже має свою таку велику унікальну цінність, тобто якщо зараз її почати транслювати, на цьому вже можна заробляти, як мінімум через соцмережі, які вона не заробляє. Тобто це сім тисяч підписників дівчаток, яким можна вже, наприклад, продати і консультації, і догляд, це один із варіантів. Другий варіант, вона вже працює з великими крутими косметичними брендами, і цим косметичним брендам дуже цікава вона, вона цікава як власниця салону, і вона може продати як своє ім'я вже, як амбасадор. Звісно, це ім'я почати треба транслювати і далі паралельно продавати. Саме так будується особистий бренд, якщо у вас є розуміння його монетизації. Якщо ви просто купуєте там ем, собі ес ем ем-менеджера <laughs> чи там дизайнера, який вам зробить гарний сайт, ну, то це якби не про те. Ем, монетизація має бути у вашому бізнесі, маркетинг, піар, особистий бренд, має приносити гроші. Але якщо ви не розумієте, де, як і на якому етапі він вам його має привести, ну то він вам не принесе. Тобто от з клієнткою ми вже проговорили, наступна зустріч ми це сформуємо в пакети, як вона може для тих брендів, косметиків, з якими вона працює, продати співпрацю з нею і, як мінімум, окупити собі там інвестиції в ряду інструментів. Це можливо. Просто в більшості людей, які в це йдуть, особливо ми говоримо, якщо про малий бізнес, великий там наймають топів, в яких часто до цього доходить розуміння, ну, в них є це розуміння. А якщо ми говоримо малий і середній бізнес, або там людина, підприємець, яка росте, розвивається, і в неї немає цих маркетингових знань і інструментів, то вона просто дивиться і думає, о Боже, я інвестую, це стільки грошей треба вкласти в той сайт. А насправді ви не вкладаєте гроші в сайт. Сайт – це має бути вам інструмент, який приносить гроші. Інший мій клієнт, вони вже вклали в той сайт, ну не знаю, ми вже з ними працюємо третій рік, майже щомісяця це близько тисячі доларів іде інвестиція в просування сайту. Це, до речі, дуже малесенький бюджет, але цей бюджет їм дає повний запис на всі послуги до всіх їхніх експертів.
То тут питання: окуповується сайт, чи, чи це вам просто інструмент, який вам там щось показує картинку, чи це вам інструмент, який приносить е, клієнтів і гроші. Звісно, якщо ви робите собі сайт, щоб показати просто клієнту, що у вас є сайт, ну то це злив бюджету, він вам взагалі не потрібен, той сайт. Ви можете зробити презентацію, можете оформити в собі в соцмережах і так далі. Але якщо ви робите сайт як інструмент маркетингу, то кожен інструмент маркетингу має приносити гроші. А ви маєте розуміти і відслідковувати, як він вам приносить гроші, на якому етапі, скільки, скільки ви в нього вкинули і скільки ви з нього отримали. Ну, якщо ви цих всіх показників не дивитесь, то, звісно, це для вас просто розхідний матеріал. І всі ці ключові елементи, всі інструменти маркетингу – це структура. Це частинка єдиного цілого. Якщо ви йдете на люкс-сегмент, замахуєтесь чи на ВІП, то на маркетингу економити не можна. Треба гарні гроші вкинути і ваш сайт, і ваші соцмережі, і ваші фотосесії, і ваші візитівки. Я теж була здивована, коли мені дають візитівку, розповідають, що ми працюємо з люксовим сегментом, а візитівка зроблена, ну, на папері і візуально як для, ну, мас-маркету. І точно не про віп-сегмент, ну, тобто не відповідає стандартам маркетингу, тому що у маркетингу теж є свої правила, правила будування візуалізованого ряду, і він теж має транслювати певні речі, щоб воно все складалося в одну єдину структуру. І коли ви це розумієте, то у вас маркетинг і інструменти – це частина тих речей, які вам приносять гроші, а не куди ви зливаєте бюджет. І люксовий сегмент передбачає, да, багато інвестицій, в тому числі в якісь такі речі, як, наприклад, достойного рівня роздатні якісь матеріали, якась там вивіска. І да, вона буде разова інвестиція, але вона має коштувати гарно, дорого, багато, якщо ви йдете на цей сегмент. Там не можна економити. Так само не можна економити на, на сайті, візуалі і так далі, тому що, ну, вас просто не куплять. Якось так, взагалі цих правил, інструментів е, і креативу є дуже багато. Е, тож, тож, щоб ваш маркетинг працював на вас, а не ви на маркетинг, треба дивитися на нього як на ресурс на старті. І починати треба зі стратегії. Коли ви починаєте зі стратегії, у вас є чітке розуміння, як працюють маркетингові інструменти і чому, і як, і коли, і де вони вам будуть приносити гроші. Тож, маєте такий намір запуску бізнесу і налаштування. Ні, давай виключай, зараз я скажу по-другому.
Не, я продолжаю, просто я это обрежу.
Угу.
Первая часть подошла, что ли?
Подошла там хорошо, да. Угу. Сейчас я скажу классно.
Тож, як зробити так, щоб ваш маркетинг нарешті почав генерувати гроші у вашому бізнесі, треба підписатися, поставити лайк, лишити коментар і прийти до мене в телеграм-канал, де я щотижня роблю маркетинг-розбори. І такий розбір можна отримати від мене в подарунок. Ну і, звісно, зайти і нарешті пропрацювати стратегію зі мною під ключ або в наставництві, бо це той шлях, який зробить ваш бізнес успішним і прибутковим. До зустрічі!